Видите, поверните, заснимают. Поверните, видите, как нас заснимают.
Да. Історичний факт. Скоро ж ви, мабуть, за Мережку поїдете ж туди.
Вот. Так что, кто поедет?
Ну і Мережко вже поїхав, Репешка скоро поїде.
Вы уже мою судьбу уже решили.
Харківську <laughs> Народну Республіку.
Вот, вот спасибо.
Ні, ну так я ж хочу, щоб в моєму городі.
Дай Бог вам здоровья, Сергей Петрович.
Ні, я ж хочу, щоб в моєму городі був вже порядок. Я хочу, щоб була поліція.
Все правильно. Все правильно.
Ну,
Самое главное, что вам уже отдали кошки, которые на...
да. Гречі ходить туди.
Ну, позже начали.
Ні, ну так він же ж Гоптарєва піддержує її.
Ничего не могу вам пояснить на этот счет.
Да.
Никаких комментариев.
Да. Ну, селище так категорично, я неадекватна, ви з цієї країни, що вона заявляла.
Кто говорит?
Ну, на себе.
Кому говорил?
Мені.
Коли?
Ну, я кажу, що Дніпроолія субсидірує 25 мільйонів щодня перечисляється на фінансування сепаратистських організацій.
Ну, они изучат материалы, потом вам дадут информацию, что там такое.
Та я вже воно отримав багато чого.
Хорошо, хорошо.
Добре.
Все хорошо.